Пані та панове, вітаємо вас на каналі Підземні веломаршрути. Коротше, сьогодні у нас 27 липня, легендарний день. По звуку я чую, що починається дощ, а це означає, що сьогодні ми їдемо у Витачів. Нова наша ціль, нова дистанція туди-назад вийде сумарно 120 кілометрів. Сподіваюсь, ми виживемо. Коротше, у нас на минулому тижні поїздка вилетіла із-за поганої погоди. Із-за того, що не всіх все вийшло. Плюс ми ремонтували велосипед. От, можу похвастатись, пан Андрій очень круто поміняв повністю втулку. Ну, Андрюха, думаю, ти лучше про це розкажеш, ніж я.
Чим поміняв втулку, виходить, переспрацював колесо. Допомагали мені експерти нормально робити натяжку. Я ж в свою чергу просто натягнув спиці. Тепер в мене стоїть тут ексцентрик, як з заводу. І втулка на промпідшипниках.
Скільки ти спиць поламав, поки ремонтував?
Ноль.
А твій тата?
Одну.
Ну, не великі потери. Я же в свій час теж трошечки відремонтував свій велосипед, виходить, і минулих вихідних я попав в дощ, у мене повністю слетіла вся смазка, то я пересмазав і трошки підналаштував переключання передач. О, так що все, залізні коні готові, вроді би все должно піти хорошо. Так що зараз.
Да, того саме зараз дощ, якого нема прогнозу, але він є.
Я думаю, нам просто треба швидше поїхати, щоб ми виїхали з тучі і все буде чики-пуки. Так що менше балакаємо, їдемо. Наша наступна зупинка, мабуть, буде десь в районі озера Блакитне. А так ми їдемо в Українку, там будемо затарюватися, ну, як завжди, поближче до точки призначення, щоб не пертися з собою. І кайфувати. Так що, йоу. І всього 9 кілометрів, що не прикольно. Коротше, панове, сталася біда. Знов попали в їбучий дощ, не очікував, що таке безобразие, зупинились на заправці його перечекати. Тому що не хочеться їхати в дощ, бо вся змазка з велосипедів спадає нахуй. І із-за цього велосипед починає ржавіти, погано працює, переключається, трансмісія зноситься. Коротше, безобразие повне. Ну, плюс їхати теж трошки небезпечно. Тому зупинилися на заправці Aventage 7.
Авантаж.
Да.
7.
Зараз перечекуємо дощ і їдемо далі.
Це капець, такий підступний дощ попався.
Але по прогнозу вірогідність дощу 3%. І ми в нього попали. Ну, якщо подивитися, то тучки невеликі. Там взагалі їх немає. Так що я дуже сподіваюся, що зараз хмара пройде і поїдемо далі.
Ребята, от такого пасажира ви поймали. Сольовий просто ходить і це.
Все, коротше, панство. Дощ трошки закінчився, тут можна побачити по калюжі. Він поки що не йде. Є нюанс. Там ззаді хмарка. Вона рухається на нас, і з неї, скоріше всього, буде щось таке моросить. Тому ми не гаємо часу, а лупашимо далі на випередки з Богом Перуном.
La destra in giù, sinistra in su, riunire dai, che dici mai? E da voi c'è.
Андрій, що скажеш з приводу такого забору?
Це буржуазія, це все треба знести нафіг і віддати людям, а на це все. Просто жахливо. Немає слів, щоб описати моє недовольство.
Pai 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 pai. Pai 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 pai. Ma tu l'amore sul pianeta te lo fai. Pai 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 pai.
Блядь. Я ключі забув від свого велика.
Круто. І так, панове, ми доїхали до Українки. Коротше, в цьому прекрасному місці велопарковку теж робив якийсь рагуль. Ми не можемо опять поставити велосипеди, я не знаю, це якийсь тренд, походу, делать в області велопарковки, щоб там не можна було припаркуватися. Проїхали ми це все за 2 години. Андрій, що можеш сказати по подорожі?
Ну, тримали крейсерську швидкість, не гнали, але й не сачкували, досить спокійно їхали. Проїхали ми 35 кілометрів за годину 29. Так що нормально, короче.
Що да, зараз скупимося і будемо вирушати далі. Все, коротше, панство, ми затарилися, зараз йдемо на набережну. От, і в епіцентр Андрія треба висратися. Ну і трошки відпочинемо.
Очень, очень, очень така потрібна інформація.
<laughs> Да. Коротше, насолодимося трошки даним містом, воно на даний момент нам здається дуже затишним.
Тому що ми на Теремках.
Да, тут, коротше, міні-копія теремків.
І тут <laughs> нас дістали, зараз ближче підійдемо, покажемо. Коротше, панове, блін, як нібито до себе додому приїхали. Це, звісно, ще той прикол, чесно, чого-чого такого не очікували побачити. Тупо копія точки майже.
Ну, дев'ятиповерхові теремки мені насправді більше подобаються, ніж наші висотні. Вони набагато уютніші.
Ну зато у нас більше людей поміщається.
Скоріше мінус, чим плюс.
Ну, і то правда. Все, коротше, панство, йдемо на набережну, відпочиваємо, Андрій сре і продовжимо наш шлях. Ну, виходить, скільки ти кажеш, ми приїхали?
Ти рахуєш з моменту того, як ти висрався зранку, <laughs> чи як 35 кілометрів.
<laughs> Да. 35. Ну, блін, ще 25 виходить. І того, панове, ми виїхали на набережну міста Українка. Що можемо сказати? Дуже комфортне місто, дуже кайфове, максимально приємне, незважаючи на те, що це досить промислове місто. Зроблено тут все з кайфом. Хоч така трошки бетонна набережна, але це зумовлено тим, що це водосховище. Ну, частина вже водосховища Канівського. Тому це, в принципі, очікувано. А тут куча смітників, от вони на кожному кроці. Кайф, тут, блін, жить повна насолода, ще маленький кусочок теремків. В принципі, якщо ми сюди переїдемо, то ми особо різниці не замітимо. Так. Он навіть є турнічки, досить прикольному місці. Одна насолода тут займатися спортом.
Тут зранку проснуться, вийти з теремків <laughs> і зробити тут пробіжечку, скупнутися в озері.
Ну, нічого собі ти Дніпро називаєш.
Ну, маленьке. Озерце.
Столічне приїхали.
Озерце таке чисто. І поїхати, і піти назад додому, що ще кайф.
До речі, звідси можна побачити наш пункт призначення. Виходить, ми поїдемо отак от. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. І на ось цю гору. Ця гора — це село Витачів, наш пункт призначення.
Me gusta tocar guitarra, me gusta cantar el son. El mariachi me acompaña cuando canto mi canción.
Коротше, пан справився з нашими задачами. Пан Ігор залишає свої активи. Зараз другий раз збираємося і вирушаємо в нашу подорож.
Where have all the good men gone and where are all the gods? Where's the streetwise Hercules?
Ну давай, поки машин немає.
Давай.
Бля, де тут таймер? Блять.
Все, полетели.
Блять, таймер.
Таймер, сука, таймер. Полетели, там машина уже скоро. Забий хуй, Курчик. Давай, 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 давай. 7, 6, 5.
Easy.
Dream of what I need. I need a hero. I'm holding out for a hero till the end of the night. He's gotta be strong and he's gotta be fast and he's gotta be fresh from the fight. I need a hero.
Панство, ось ми вже в Витачеві. Це, коротше, там є велосипедисти, велогрупа там без рюкзаків, велосипеди за штуку доларів,
Але ми все одно швидше приїхали, ми їх обігнали.
гревели, шосери. Нам по барабану, у нас є віра в перемогу і квадріцепси.
І прапор України.
Це все, що у нас є. Того товариство, це шикарно. Зараз зробимо декілька фотокарток і будемо їхати. Коротше, товариство, ми у Витачеві. Зазніми, будь ласка, це все. Вітрячок, випічка, всі діла. Все дорого, ми жлобимося. Дивіться, який шикарніший вид. Коротше, панове, познайомилися з цим товариством. Як ви бачите, ми з ними доїхали спокійненько. Вони без додаткового багажу, але набагато швидше і їм легше їхати. Але то таке. Коротше, зараз ще розкладемо нашу підстілочку, знімемо панораму і відпочинемо пару годин і назад в путь дорогу.
О Боже, молим, Боже, Вкраїну збережи, не дай зганьбити, Боже, негідної раби. О Боже, покарай же всіх наших ворогів, і дай же, Боже, дай же нам лицарів орлів. О Боже, покарай же всіх наших ворогів, і дай же, Боже, дай же нам лицарів орлів, що не зганьблять України, не продадуть нарід, що не підставлять спини під вражескою пліть, що не підуть з поклоном до Риму й москаля, тих, що не зрадять віри у Господа Христа, що не підуть з поклоном до жида й москаля, тих, що не зрадять віри у Господа Христа, не віддадуть і церкви на поглум ворогів. О Боже, дай же, Боже, нам лицарів орлів, що із Христом і
Старичок. Пішли покупаємось.
Ну, я подивився, і тут з пляжем немножечко. А ти, кстати, куди ходив?
Всюди.
Коротше, пан відпочили, трошки вирішили спуститися до води. А ось тут от виник нюанс, ми спускаємося, спускаємося, а вода ближче не стає. От, блін, неудача.
Не задача.
Коротше, ми так поспілкувалися ще тут з місцевими людьми, так подумали, потикали. І прийняли рішення, що тут ми не будемо тусуватися. Я особисто за те, щоб їхати в Українку і там уже і бювет, і окунутися, і ці всі діла. Андрій, що ти думаєш?
Їдемо в Українку.
Їдемо в Українку. Коротше, зараз будемо видиратися під горку, бо тут така нехуйова горка, треба буде якось вилізти.
Або Ігорьок зараз покаже нам, як правильно спускатися без тормозов. Це очень весело.
Угу. А, тут от такий обрив. Можна, головне, камеру не уронить. Так, от бам-бам-бам і все. Коротше, зустріли дуже цікавого чоловіка, пана Юрія. Пан Юрій виходить.
Триатлоніст.
Да, то есть він повністю перевершує нас у велоспорті, пробіжках і плаванню. Якщо досить потужний челік, і тепер у нас нова мета перевершити Юрія. Да, Андрюх? За 3 дня.
Сначала Дмитрий, потом Юрій. Ну, Дмитрія, конечно, перевершити нереально, а от з Юрієм можна потягатися.
Та чо, представ, бути сильнішим за Дмитрія і за Юрія вместе взяти. О? Я вважаю, ну, а ми зробимо.
Це фізично неможливо. Чуваки, які наближаються до Дмитрія, вони важать під 150, а ті, які наближаються до Юрія, важать максимум 70. Ну, не стиковочка.
Значить, середня арифметична — це те, що у нас вже є. Тобто вага у нас вже є. Осталося тільки просто прокачати м'язи. Гоку ж вийшло, що у нас не вийде.
А, то точно.
Сюди ми, до речі, доїхали за 4,5 години.
4:30.
Ось зараз звідси ви побачите карту. В принципі, перша частина подорожі була досить непогана до Українки. Це було 35 км чи більше, я навіть не знаю. В принципі, дорога була пряма, без горок, кайф. Далі почались горки, але вони не були сильні. Все, не трендим, їдемо.
Десь далеко в морі, тім молочнім морі, що мандрує небом, забарився я. Ти лежиш в руїнах між уламків брил, на болючих ранах тримаєш небосхил. Зачекай, тримай, тримай.
Вітаю, панство. Короче, от ми в Українці. Побували на місцевому пляжі, але він нас недостатньо спокусив, щоб ми покупалися там. Натомість ми відвідали місцевий більярд. Досить прикольна місцина. Трошки намочилися, помилися, змили піт і відновили наші сили. Я підкріпився рулетиком. І на даний момент нас чекає подорож до самих лісників. Після цього ми зробимо ще один привал і будемо вже останнім кроком добиватися теремків. Ось, панове, такий от поки що наросний план. Поки подорож йде добре, кожен рухається в своєму темпі, але загалом ніхто ні від кого не відстає, ніхто нікого це сильно не відривається. Тому все шикарно.
Да. На спусках Андрій мене випереджає, на підйомах я Андрюху випереджаю. На рівнинах ми як рейсера їдемо плюс-мінус однаково. Андрій, це правда, що в Українки вирощують укрнацистів?
Звичайно. А що, тут були якісь інші варіанти чи що?
Ні, ну. А чи укронацисти вирощують тільки в Українки, чи є ще інші заводи по виробництву укронацистів?
Ну, звичайно, все відходить від теремків, ну, бо це якби локалізація. А так-то філіали є в кожному містечку, в населеному пункті, в дворі, лавці. Тому всюди наша агентура, ми її конкретно просуваємо і будемо це продовжувати робити.
Зорі, зорі, падають з неба, зорі, зорі, падають з неба, ангел мій, я уже лечу до тебе, зорі, зорі.
І того, панове, ми проїхали ще хрен пойми скільки кілометрів. Зараз ми знаходимося біля населеного пункту Лісники. Ось вони знаходяться. Отже, проїхали весь кусок траси, який ми мали проїхати. Нам залишається 11 кілометрів. Виходить, ми з'їжджаємо на цю невеличку дорогу і через Лісники, Хотів та Новосілки заїжджаємо в нашу крепость. А, що можна сказати?
Цитадель Теремки.
Да. Особисто мені трошки важковато далось, було важко їхати. Андрій каже, що йому ще з кайфом було. От. Ну таке, коротше, зараз трошки відпочиваємо, підзаряджаємось і долаємо побідне 11 кілометрів.
Немає що додати. Приємніше.
Все, панство, ми трошки відпочили. <coughs> Йо-моє, зібрали шмотки, от, все є. Все, коротше, вирушаємо, фінальні 11 кілометрів. Сподіваюсь, за годинку приїдемо.
My heart, I can cry and go and on. Once in a life, you can meet a boy and feel him right. You can meet a boy that gives you light. Once in a life, he can make you feeling fine. With you and me together, I can say goodbye to you. You were my world. Baby, you kill me the moment with a knife and a rose in your smile. Please save me, baby, I need you. Please save me now. I don't believe you want to leave me alone, 'cause baby, I can't survive. You got to give me a light, so baby, save me. I need your love to keep my faith and be strong. Now we can try again together along, 'cause baby, I can't survive. Please, baby, save me.
Пані та панове, ми це зробили. 112 кілометрів, мало би 120, а ми там трошечки зрізали маршрут, тому що він там був занадто незручний, ми трошки сильно втомилися. Все, коротше, ми подолали цю відстань, до неї ми йшли з 2022 року, тобто, ну, грубо кажучи, 3 роки. Реально тренувалися останній рік. Коротше, я дуже задоволений, все з кайфом. Шик.
Тільки дощ сумний.
Дякую за перегляд. Особливо тим, хто додивився до кінця. Це реально круто. От, рекомендуємо повторити наш заїзд, він дуже крутий. По дорозі познайомитися з дуже крутими челіками і витачі похавати дуже вкусні булочки, які ми не похавали, тому що ми зажлобилися їх покупати і ждати 5 минут, поки вони появляться. От такі от справи. О, це був план мінімум на цей рік подолати цю відстань. Ми успішно подолали. Наступна ціль, скільки, 150 кілометрів, і потім Коростишів. Так що йдемо відпочивати, ми це і продовжуємо досягати наших цілей.
Ну, до нових зустрічей.
Скільки б вітер не просив та не благав, тільки дощ сумний закапає з гори. Помовчи ти, брат, помовчи. Стогне вітер, брате, станьмо, козаки, я б своє безсмертя дав вам навіки.